Платформа, яку я вам вже описувала, має багато різних цікавих розділів. Ось, наприклад, ще один гарний розділ географічний. Тут можна погратися і е, перекласти зразу ми візьмемо, перекладемо. Дивіться, з картою світу, континенти тут є окремо, є країни. От, візьмемо, наприклад, Азію. Ось вам, будь ласка. Так. І якщо, наприклад, я тут є ще внизу, ось такі розділи перекласти запросто можна у хромі. Є тут перемикач, можна гратися як з картою. Тобто ось я натискаю, бачите, він мені показує, що це Китай. Ось я натискаю, він мені показує, що це Казахстан. Бачите, це Індія, це Монголія. Далі, якщо я перемикаюсь тут на кнопочку навчання, зараз вмикаю, бачите, то тут можна, ось бачите, він теж підказує, це Росія, це Індія, це Саудівська Аравія, знову ж таки Китай, Японія, бачите? От. І тут так само можна, ось коли натиснути, наприклад, на, е, ну, на що, на, нехай Японія, то він підсвічує цю країну. Наприклад, Монголія, він підсвітив цю країну Монголія. Так, далі наступна кнопочка «Тест». Ось тут уже можна, ось на цих перших кнопочках можна <clears throat> потренуватися, а тест уже потім перевіряєте. Себе, дитину, можна і самому погратися, це теж цікаво і пізнавально. І коли вмикаєте тест, то він вас просить показати якусь країну, наприклад, Північний Кіпр. Давайте перемкнемося на Європу. Так, і ось тут пограємося зараз. <coughs> Карта Європи. І вмикаємо тест. Так, він просить нам показати Словенію. От, шукаємо Словенію на карті і кліпаємо на неї. Так, де наша Словенія? Так, і він показує, правильно чи неправильно. Неправильно буде червоненьким тут підсвічуватися. <clears throat> Що він далі просить нам показати? Де розташований Ліхтенштейн? Так, десь він тут. Отут, мабуть, буде. Правильно попали, бачите? І тут так само в цій таблиці теж підсвічується зелененьким. Так, далі у нас Велика Британія. Ось, будь ласка, так само правильно. Якщо ми щось неправильно покажемо, наприклад, де розташований Крим, ну, Крим покажемо правильно, от уже чотири правильно. Так, давайте Іспанію покажемо неправильно, нехай буде. Ось тут Іспанія, бачите, він тепер червоненьким показує, і тут каже, що неправильно. От така цікава штука. Е, можна погратися, спробуйте.